Привіт усім! З вами Валерія. Сьогодні хочу поділитися рецептом з мого дитинства. Варення з яблук та какао виходить дуже ніжне по консистенції, смак насичено шоколадний з вираженими нотками яблук, а аромат – то окремий вид насолоди. Дуже добре смакує до чаю чи у вигляді начинки у випічку. Часто чула, що цей рецепт порівнюють за смаком з нутеллою, але для мене то два кардинально різних смаки. Для приготування трохи більше, ніж трьох літрів варення нам знадобиться три кілограми яблук, півтора кілограми цукру, шість столових ложок какао, сто грамів вершкового масла і одна пачка ваніліну. Яблука необхідно вимити, очистити від серцевини та обов'язково зняти шкірку. Далі їх можна дрібно нарізати, перетерти на терці чи скористатися м'ясорубкою. Все залежить від сорту яблук. Чим твердіші, тим сильніше ми їх подрібнюємо. Мої м'якенькі та гарно розварюються, тому я нарізала. Усі ці заморочки допоможуть довести готове варення до однорідності. Далі у велику ємність засипаємо яблука та змішуємо з цукром. Ставимо на плиту, коли закипить, засікаємо тридцять хвилин та варимо на маленькому режимі. Час від часу помішуємо. Нарешті настав час найбільш цікавого моменту приготування. Дістаємо масло, моє прямо з морозилки, та закидуємо у кастрюлю. Поки воно тане, додаємо какао. Наголошую, що необхідне саме класичне, без домішок, те, що проварюють. У мене від фірми «Мрія». Я би сказала, що у готовому охолодженому стані варення віддає чорним шоколадом. Інші бренди можуть міняти смакові властивості варення, тому уточнюю назву. Гарно розмішавши, доводимо до кипіння та проварюємо ще десять хвилин. В цей момент варення почне швидко густіти, тому постійно помішуйте. За бажанням засипаємо пачку ванільного цукру та проварюємо ще хвилину. Гарячим розливаємо по банкам, охолонувши варення ще сильніше густіє. Цей смаколик спокійно зберігається два роки у льосі чи погребі. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на канал, я буду дуже рада.